Друзі, вітаю! Ви не повірите, але різкий наскок та шалений натиск Трампа з його так званим мирним планом на Україну обернулися для Сполучених Штатів Америки справжнім виром емоцій. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Трамп на тлі зустрічі в Женеві влаштував істерику через нібито невдячність України. Сьогодні після обіду розпочалися перемовини між Україною та США у Женеві, відповідно між українською та американською делегаціями. І схоже на те, що з точки зору Трампа щось пішло не так. Не так, як він планував, чи не так, як йому хотілося би. І він вирішив не приховувати своїх емоцій та опублікував пост у своїй соціальній мережі. І тут що цікаво, це те, що Трамп заблокував чомусь доступ до своєї соціальної мережі для України. І взагалі в Україні його соціальна мережа заблокована. І це прямо вказує на те, що президент США як мінімум нерівно дихає щодо українців і чомусь не хоче, щоб українці читали його пости. Тим не менш, можна зайти через VPN і почитати цей сьогоднішній трампівський вир емоцій. Трамп знову почав звинувачувати усьому Байдена. Він заявив про те, що успадкував війну, яка ніколи б не мала статися. Потім він почав звинувачувати керівництво України, яке не висловило жодної вдячності за його зусилля. Також почав він звинувачувати Європу, що вона продовжує купувати нафту на Росії. І щодо того, що Україна буцімто невдячна, я хочу нагадати новину від 19 серпня цього 2025 року, і про це писали міжнародні ЗМІ, що у Білому домі президент України Зеленський подякував Трампу близько 11 разів за 4,5 хвилини. 11 разів за менше, ніж 5 хвилин. І це що, президент України має дякувати через кожне слово, чи що взагалі президент США хоче від України, від нашого керівництва? І стосовно нападок на Європу щодо російської нафти, і ще я додам газу, то хочу нагадати, що відносно нещодавно, умовно 2 тижні тому, президент США Трамп зустрічався з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном у Вашингтоні. І що тоді після цих перемовин сталося? Орбан тоді заявив, що США звільнили Угорщину від санкцій на енергоносії РФ щодо і нафти, і газу. Так, це відстрочка, це на рік, тим не менш, це рішення президента США Трампа. Крім того, тиждень тому, а саме 13 листопада цього року, є заява від Рубіо була, що Сполучені Штати Америки зняли санкції з проєкту атомної електростанції Росатома в Угорщині. І зараз що? Трамп звинувачує у всьому Європу. А чому ж тоді він робить певні винятки? Чому ж він тоді знімає санкції з Угорщини, а значить і Словаччині? І саме Угорщина та Словаччина є найбільшими покупцями в Європі російської нафти.
Однак, щодо загалом трампівського мирного плану, то сьогодні одна з таких топових новин в американських ЗМІ – це інсайди, це повідомлення від американських законодавців, від сенаторів про те, що державний секретар США Рубіо їм заявив, що мирний план щодо України не є американським, а є витоком російського списку побажань. І дійсно дуже схоже на витік. Міжнародні ЗМІ писали ще позавчора, що це в цілому повністю дослівний переклад саме путінських побажань, його так званих хотілок. І загалом щодо цього мирного плану є такий цікавий поворот, тому що сьогодні пролунала заява від Келлога, уже нехай і не колишнього спецпредставника президента США у справах України, але як мінімум відстороненого. Тому що вчора з'явилось повідомлення, що Трамп призначив нового спецпредставника для реалізації мирного плану, що він призначив Деніела Дріскола, і що зараз Келлог не виконує своїх обов'язків. А декілька днів тому писали, що взагалі він, починаючи з січня наступного року, йде у відставку, чи то його Трамп звільнить, напевно, все зроблять красиво. Однак Келлог заявив, що ми перебуваємо за 2 метри від завершення війни РФ проти України. Цей мирний план, який опублікований у ЗМІ, він назвав рамковим, зазначивши, що якісь його деталі, можливо, потребуватимуть пояснення. При цьому він висловив сподівання, що вдасться підштовхнути до ухвалення цього плану спочатку Україну, а потім Росію. Келлог сказав прямо, що спочатку Україна має погодитися на трампівський мирний план, а потім, відповідно, країна-агресор Російська Федерація. Однак найцікавішим є раптовий поворот з України, адже сьогодні ближче до вечора з'явилася заява від Умєрова, від члена нашої української делегації з Женеви, про те, що план Сполучених Штатів Америки вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Ну нічого собі, що Україна вже погодилася на трампівський мирний план. Дослівно Умєров в соціальних мережах повідомив таке. Поточна редакція документа, хоча й перебуває на завершальному етапі узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Однак, водночас є заява від президента України Зеленського, що американці можуть врахувати критично важливі для України елементи у мирному плані. Ну, ось такий поворот від України, і в цілому це очікувано. Україна в жодному разі не буде говорити, що вона проти трампівського мирного плану. Україна буде говорити: добре, давайте говорити, давайте будемо змінювати певні пункти, що у нас є відповідні певні пропозиції, є корективи. Інакше з Трампом не можна. Ми пам'ятаємо наслідки скандалу в овальному кабінеті. І цілком можливо саме через це сьогодні Трамп так нервує і саме через це влаштував чергову істерику у своїй соціальній мережі.
Є інсайт від американського агентства Bloomberg, що Україна хоче отримати від США безпекові гарантії, подібні до 5 статті НАТО. Також Україна наполягає на збереженні теперішньої лінії фронту як основи для подальших переговорів з РФ. Нагадаю, що позавчора була заява від президента Чехії Павела, що взагалі, і завжди так було, необхідно спочатку, щоб було перемир'я, а вже потім вести конкретні перемовини щодо мирної угоди. Однак Трамп вирішив діяти інакше, тому що Путін не погоджується зупинятися. Є повідомлення від видання Reuters, що президент України Зеленський та президент США Трамп остаточно узгодять план щодо України на особистій зустрічі. Цілком можливо, що на наступному тижні як мінімум будуть телефонні перемовини, і, можливо, до кінця цього року буде зустріч. Є заяви з Європи, насамперед від канцлера Німеччини Мерца, який вважає, що мирний план для України не буде ухвалено до дедлайну Трампа. Нагадаю, що Трамп озвучив дедлайн, фактично висунув ультиматум до наступного четверга. Є заява від президента Франції Макрона, що мирний план США потребує доопрацювання та узгодження з Європою. Сьогодні з'явилась чергова заява від Європейського Союзу, від Урсули фон дер Ляєн, про такі дві ключові вимоги від Європи. Перше – це те, що кордони України не можуть бути змінені силою, а друге – це те, що українська армія не повинна бути скороченою і не повинно бути жодних обмежень щодо зброї. І в цілому, як пишуть міжнародні ЗМІ, наприклад, американське видання The Washington Post, що Європа підготувала власні пропозиції до плану Трампа. І як вчора повідомляли міжнародні ЗМІ, що навіть вже відправили Трампу свої європейські пропозиції. В цілому, як пише видання Bloomberg, європейці сказали Трампу, що його план щодо України потребує доопрацювання. Ми бачимо, зараз події дійсно прискорюються, і що важливо, це те, що, як пише видання Політіко, що європейці намагаються запевнити Зеленського, що залишаться поруч навіть без Трампа. Україні потрібна підтримка США, Україні потрібен доступ до розвідувальних даних, до супутникової системи США. Нам ці дані необхідні для нанесення ударів в глибину території РФ, щоб можна було нашим безпілотникам і ракетам обходити системи ППО. Плюс ще є різні моменти щодо, зокрема, і ударів по Україні окупантами та багато іншого. Для нас це дуже важливо, доступ до розвідувальних даних. Крім того, нам дуже потрібні ракети до систем ППО, нам потрібні ракети до «Хаймерсів», інша зброя, тому Україна зараз буде робити все для того, щоб США були разом з Україною і щоб, відповідно, не були конфліктні відносини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тому зараз Україна робить все максимально дипломатично.
Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що наступного тижня коаліція охочих обговорить мирний план. Вчора була заява від Кошти про те, що в понеділок керівники Європейського Союзу збираються на екстрений саміт, і на наступному тижні будуть відповідні збори і коаліції охочих. Очікуємо новин. Є заява від президента Туреччини Ердогана, який анонсував розмову з Путіним про війну в Україні. Тому наступному тижні буде багато новин. Уже завтра у випуску ми поговоримо більш детальніше про те, що відбувається насправді. Є повідомлення, звіт черговий від Американського інституту вивчення війни, який щодо того, як на це все реагує Москва, повідомив наступне, що Кремль створює інформаційні умови для відхилення мирного плану. І що, хоча немає офіційних заяв від Путіна, від його речників, від Пєскова, Захарової, Рябкова, Ушакова, Лаврова та інших, однак є заяви від московських дипломатів, від, наприклад, депутатів, зокрема від першого заступника голови комітету з міжнародних справ Чепе, що будь-яке мирне врегулювання, яке враховує корінні причини, не враховує, воно неможливе. Є заяви від інших російських високопосадовців, в цілому кричать про так звані першопричини. Не хоче Путін припиняти агресію, і як він заявляв нещодавно, що Росія буде продовжувати агресію до досягнення цілей так званого СВО. Однак очікуємо новин, спостерігаємо розвитком подій, і зараз головне Україні вистояти, витримати цей різкий наскок та шалений натиск від президента США Трампа та представників його адміністрації. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Сьогодні одна з топових новин в міжнародних ЗМІ, наприклад, на сайті BBC є такі повідомлення про те, що Україна вдарила по найбільшій тепловій електростанції біля Москви. Є і на сайті Радіо Свобода, що ДРЕС у Підмосков'ї зазнала атаки дронів. В соціальних мережах публікують фотографії наслідків, і, як пишуть експерти, внаслідок ударів українськими дронами ця російська теплова електростанція втратила десь 830 МВт потужностей. І це досить так значимо. Є заяви від представників регіональної місцевої влади про те, що є проблеми з теплопостачанням, є проблеми із електропостачанням, що російська влада вживає термінових заходів. Росіяни, звісно, опублікували багато відео, деякі росіяни не приховують своїх емоцій, радіють видовищем, а деякі навіть негативно висловлюються.
СПО работает. Ой,
Проте, незважаючи на емоції росіян, Україна вкотре продемонструвала, що вона б'є і буде бити у відповідь, звісно, зважаючи на наші можливості, і це важливий сигнал для Путіна. Я нагадаю, що раніше президент США прямо говорив, що Путін, коли займається терором, коли окупанти б'ють ракетами по наших мирних містах, що він таким чином вважає, що він має такі важлі додаткові тиску на перемовинах, що таким чином він підвищує ставки і що займає більш вигіднішу позицію. На Україна такими ударами, подібними як по цій підмосковній ДРЕС, по цій підмосковній ТЕС, демонструє те, що Україну не зламати і що Україна била і буде бити у відповідь. І що таким чином Москва свої переговорні позиції точно не посилить. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.